Вас вітає рогова пасіка легеньких піновуликів. Бажає щастя, миру, всього кращого. Хай буде в вашому домі злагода і любов. Наша розповідь сьогодні про те, які рамки є на роговій пасіці. Ми давно відходимо від Гофмана і наближаємося до передових рамок, які сьогодні вважаються інноваційними. От про ці всі рамки ми сьогодні детально і поговоримо. Які ж рамки найкращі сьогодні в 21 столітті. Рамки зберігаю на дворі. Цілу зиму вони під відкритим небом, але накриті. І міль тут не заводиться. І до нового сезону готові. Які ж зазвичай ми використовуємо рамки? Без поділу Гофмана. Бачите, цікавий низ вставлений з виїмкою. Не просто так, як ми прибиваємо. А тут без поділу Гофмана навіть дірка просверлена. Скільки ж треба було потрудитись, щоб таку рамку виготовити. Ну, але найкраще це з поділом Гофмана. Хоча дехто їх не любить, їх щільно не вставиш. І тому дехто робить поділ Гофмана внизу. Ось такі рамки є в кожного з поділом Гофмана, без поділу. Таких, звичайно, менше одиниці, але в цьому щось є. Але найбільше в мене рамок іншого типу. Це рамки-кормушки. Якщо дивитися, то цій рамці можна наливати сироп, і вона спокійно качається, коли бджоли назбирають меду. Їх в мене небагато, але хватає на моїх півсотні вуликів. По одній. Окремо хочеться сказати про пластикову рамку, на якій ґрунтується вся Америка. Чим вона добра? Тим, що не треба натягувати дроту, не треба цвяхів. Просто взяв, розкрив, вставив всередину вощину і ось тобі рамка. Дуже швидко і надійно. Але я на ній нічого не будую. По-перше, дорога, по-друге, вона якась хлипка. І коли <laughs> на ній мед, то я боюся, що вона може лопнути.
Для цього в мене є штучна вощина. Ось тут вставлена штучна вощина. Но я її теж не практикую широко, тому що бджоли її не люблять. Розплоду на ній не виють. І взагалі це, напевне, треба ще вдосконалити. Отже, пластикова рамка. Удобна, без цвяхів і дроту, але яка мені не внушає довір'я і поки що дорога. Зараз я переходжу на так звані складені рамки, які складаються з двох частин. Якщо треба, зимою їх роз'єднуєш і не треба обрізати рога. Ставиш як кормушку. Їх поки що в мене небагато, та їх кількість збільшується. Складена рамка дуже вигідна взимку. Ну і влітку, якщо треба підкормити чи весною, чи осінь, теж її можна поставити. Переходжу на зовсім новий тип рамки. Називається іноваційна. Якщо ви бачите, вона зверху донизу суцільна шторка, тільки знизу дещо для проходу бджіл звужена. Така рамка не створює сквозняку в гнізді, так як при Гофмані, коли внизу половина рамки відкрита, є сквозняк. Іноваційна рамка – це нове слово в бджолярстві. Особливо вигідна під час зимівлі бджіл. Як ви бачите, ось гофман, половина буде сквозняк. А ось іноваційна. Тут донизу суцільна шторка. І бджолам тепло в такому гнізді. Іноваційна рамка скоро стане самою масовою на моїй пасіці. Щовечора складаємо рамки і збиваємо їх різних видів. Якщо ви бачите, це складена полурамка. Це суцільна полурамка на магазини, на надставки. А це Дадан. Одним словом, працюємо і збиваємо щовечора рамки, щоб потім можна було спокійно їх взяти на пасіку. Складаю рамки в одному місці. Як ви бачите, їх тут достатньо. Це перед вами складена рамка, яку ми будемо складати потім в цілу, яка дуже гарна на підкормку взимку, тому що не треба обрізати рог. А це у нас іноваційні рамки. На всю ширину, щоб не було сквозняку. Кілька сот рамок вже зроблено. Готові до нового сезону.
Якщо вам було цікаве це відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Далі буде ще багато цікавих відео.
Хлопці, до рою станем горою, всі за добробут народу, росяним ранком, теплим світанком, разом з святою бджолою.